Наш п'ятий клас, веселий дружній рій. Ми поспішаємо у світ науки мрій і щиро дякуємо вам, вчителі, за те, що знань скарби нам несете з землі.
Директор наша турботлива мама, піклується щиро про школу і нас. Спасибі за мудрість, турботу і силу, хай щастя зростає для вас повсякчас.
Ви нас навчили перші літери писати, у світі книг дороги відкривати, рахунок, задачі, усе до снаги, дитячі серця пам'ятають завжди. Колектив наш дружній ви змогли створити, вчили нас товаришувати і любити. Дякуємо щиро вам за працю і тепло, за те, що у серці розцвіло добро.
На уроках мову старанно вивчаємо, без помилок писати і правила знаємо. Слова споріднені і протилежні розрізняємо вміло. Корінь, суфікс, префікс визначаємо сміло. А література нам двері відчиняє, до мудрості народної дорогу відкриває. Казки читаємо весело, з душею залюбки. В них добро і щирість живуть на всі віки. Дякуємо вчительці за працю і тепло, щоб в наших серцях добро завжди цвіло.
На зарубіжній ми Біблію вчимо, духовну скарбницю людства вивчаємо. Про перших людей і про силу добра розповідала нам книга стара. А нині казки народні світу вчимо. У них ми знаходимо мудрість і тепло. Дякуємо щиро за знання. Дякуємо за подорож в літературну казку.
В школі різні вчимо мови, навіть ближче став кордон. Стало всім нам рідне слово guten Tag, goodbye, pardon. Якби ми краще вчили те, що кажуть вчителі, англічан би розуміли, німцям відповідь дали б.
Без психолога у школі нашій життя як річка, що залишилася без води. Коли на серці сум, тривоги чи печалі, до нього сміливо ти завжди йди. Від проблем тебе позбавить наш психолог ідеал, і життя любить заставить, він же професіонал.
Учитель математики, мудрий наш друг, навчає ділити і множити все навкруг. Закони логіки навчаєм старанно, знання ці в житті нам потрібні щоденно. Ми фігури розрізняємо віднині сміливо, квадрати і коло ми креслимо вміло.
Геометрія простір нам відкриває щодня. Дякуємо щиро за мудрі знання.
Наш учитель інформатики майстер чудовий. Він відкрив нам світ комп'ютерів новий. Будову вивчаємо, все знаємо охоче. І в скретчі програмки пишемо щоночі, і в інтернеті ми шукаємо швидко і вміло, щоб писати звіти, проекти уміло. Технології – наше майбутнє життя. Без цих знань у житті не обійтись нам ніде.
Цей вчитель нас навчає світ природи пізнавати, спостерігати явища, красу всю відчувати. А ще ми навчилися вимірювати зріст усіх дітей, бо вимірювань наука – це шлях у світ ідей.
Вчитель фізкультури нас зарядці вчить бути спритними і здоровими завжди велить. Фізкультура, здоров'я, радість. Щодня з вами міцніша дружна сім'я.
Вчителька історії нам розповідає, як давнина таємниці відкриває, що є археологія, як землю копати, звідки минуле нам можна пізнати. Вчимо, як рахувати роки у віках, які події збереглися в літописах.
Ми з вами мова родина з молодших літ. Ви відкрили нам чарівний музичний світ. На уроках ми співаємо щиро і завзято. З вами пізнавати спів – це справжнє свято.
Цей вчитель навчає нас, як здоров'я берегти, бути сильними і бадьорими, у злагоді рости. Що таке добробут, знаємо, це щастя і тепло, коли у серці радість і в душі добро. Дякуємо за мудрість та турботу щодня, за бажання вчити нас добра і пізнання.
Це вчитель нас навчає олівець тримати, силуети тварин в альбомі малювати, кольори чарівні в картинах оживають, фантазію, творчість у серці розкривають. На технологіях рамку ми вчились майструвати з підручних матеріалів і вже фото вставляти. Дякуємо за вміння, натхнення і пораду, з таким учителем творити справжню насолода й радість.
Зі святом, любі вчителі!